Вітаю сьогодні вас усіх від імені нашого відділу освіти дітей з порушеннями зору. Дуже раді сьогодні долучитися до такого чудового проекту і поділитися нашими напрацюваннями. Прошу дозволу на демонстрацію презентації. Так, дайте знати, чи видно.
Так.
Так, добре. Сьогодні так коротенько окреслимо, що є в основі наших всіх технік, методик, з якими зараз працюємо з дітками з порушеннями зору та з їх батьками, які нині переживають стресові тривожні ситуації. Якщо вас зацікавила та чи інша техніка з наших співробітників, ви можете заходити на сторінку Facebook відділу освіти дітей з порушеннями зору та ознайомлюватися більш детально. А також ці техніки ви можете знаходити, можливо, ви вже чули, на телеграм-каналі «Підтримай дитину». Також багато матеріалів ви можете як фахівці і як батьки використовувати їх у роботі з дітками. Отже, зараз в активний словник як фахівців, так і батьків входить багато слів. Один з термінів є це резилієнс або резилієнс дітей. Так, що ж воно означає? Зараз ми будемо з вами розбиратися, що таке резилієнс у дітей з порушеннями зору і як допомогти сформувати його дітям. Отже, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, резилієнс – це певна здатність відносно добре справлятися з важкими ситуаціями. Особиста, скажімо так, ресурсність, ще кажуть, що це стресостійкість, тобто дитина, людина має стільки власних сил і ресурсів, щоб без допомоги справитися з тією чи іншою ситуацією. Також звертають увагу на те, що це є збереження позитивної адаптації. Тобто після того, як трапилася певна подія, дитина може адаптуватися до неї, зробити по можливості певні висновки і перенести цей досвід далі по життю. Також це має позитивну відповідь на негативні події життя, тобто не зупиняється, а знає, як вчинити, коли ця подія зможе повторитися. Також це певна здатність до конструктивного відображення або ж оцінки події, яка відбувається. І збереження стану благополуччя попри негаразди, які відбуваються, а також здатність самостійно, як я вже говорила, долати без допомоги життєві труднощі та проблеми. В чому ж особливість цього підходу?
Акцент робиться на ресурсах дитини та її здатності забезпечити нормальне функціонування навіть за несприятливих обставин. Тобто дитина починає самостійно шукати, як би справитися з цією чи іншою ситуацією, а також здатність різних її систем організму зберігати здоров'я в несприятливих умовах. Що ж допомагає формуванню резилієнтності дітей з порушеннями зору? Відповідно, ми можемо знати, що це мікропростір, це де дитина росте, розвивається, виховується, навчається, це сім'я, і макропростір, відповідно, якщо вже дитина відвідує заклад дошкільної освіти, або студії, або кружки, і відповідно, і можемо визначити, який у дитини буде рівень резилієнс. Якщо ми будемо говорити, в одних дітей низький рівень, в одних середній, в одних достатній, що діти можуть самостійно справлятися. Від чого це залежить? Підвищення резилієнтності, за даними досліджень дитини з порушенням зору, можна розглядати як підвищення її індивідуального ресурсного потенціалу, так і здатності захищати самостійно від впливу несприятливих факторів. Чому це відбувається? Стресостійкість дитини буде забезпечуватися такими ресурсами, як в індивідуальному, соціальному та культурному середовищі. Отже, якщо якась подія загрожує дитині статусу економічному, чи то ж взагалі рідним, близьким, які знаходяться поряд з дитиною, то в дитини може виникати стрес, не тільки е, страх за себе, а й за близьких, які оточують дитину в цей момент. Тому психосоціальна підтримка буде тільки тоді ефективна, якщо вона буде на багатьох рівнях – індивідуальному, соціальному та культурному. Якщо зараз подивимося на таку схему, то поєднання таких факторів, як благополуччя та резилієнс, і буде нам давати в результаті безпеку, участь дитини у розвитку. Резилієнс тут буде виявлятися в тому, що після, після пережитої події дитина здатна відновитися і далі розвиватися відповідно до її вікових норм. І заходи з психосоціальної підтримки дітей матимуть е, спрямування на налагодження тих факторів благополуччя, які будуть найважливішими для дитини в той момент.
Резилієнс дитини з порушеннями зору можна розглядати як, знову ж таки, здатність зберігати рівновагу, стабільність і стійкість у складних ситуаціях. Якщо е, низький рівень резилієнсу, то ми можемо спостерігати відповідно порушення як на фізичному рівні, так і на емоційному рівні, когнітивному рівні, і це буде проявлятися у, у певних особливостях відповідно до віку дитини. Дитина не зможе без допомоги дорослого справитися з тією чи іншою ситуацією. Які ж фактори розвитку можуть бути для дитини з порушеннями зору? Відповідно, якщо ми говоримо про дітей з порушеннями зору, це звертаємо увагу на індивідуальні особливості дитини, так? А, який має дитина зоровий діагноз. А, відповідно, всі е, особливості сприйняття мікропростору, макропростору і так далі. Це сімейні фактори, сім'я благополучна, в якій вона виховується, чи забезпечуються основні потреби дитини, і соціальне оточення, і як дитина себе в ньому поводить. Захисні фактори, що сприятимуть формуванню резилієнс, можемо розглядати наступні. Це розвиток навичок вирішення проблем. Це починається з самого початку розвитку дитини, мабуть, в мікропросторі вже батьки починають говорити дитині самостійно вчитися. Це саме елементарно, якщо зламалася іграшка, що потрібно зробити, до кого звернутися і так далі. Коли дитина приходить в заклад дошкільної освіти, відповідно, там з будь-якої а, проблеми, в деяких випадках це може бути стресова ситуація, все індивідуально, якщо в дитини забирає хтось в неї улюблену іграшку, і як з цим бути, як вирішити проблему. Уже дитина а, готова вчитися і а, сприймати допомогу дорослого. Якщо ми говоримо про самоефективність, то знову ж таки наголошувати на тому, що дивися, в тебе вийшло самостійно вирішити цю ситуацію. Наприклад, якщо дитини на занятті зламався олівець, ми слідкуємо, чи може дитина самостійно підійти до помічника вихователя, наприклад, і сказати, чи можна мені е, замінити олівець, чи попросити, наприклад, у сусіда, який поряд сидить, е, запасний олівець. Так? І на що це, це впливає також низький рівень конфліктності між батьками. Чим спокійніша атмосфера а, в сім'ї, тим дитина а, матиме вищий рівень резилієнтності і буде більше спроможна вирішувати самостійно, а, скажімо так, життєві труднощі.
Також позитивний зв'язок батьків та дитини в ранньому дитинстві і не тільки, так? Турботливі стосунки з рідними та, відповідно, соціальна підтримка. Це такі основні. Далі ми поговоримо про фактори та умови, що можуть підвищити резилієнс у дітей з порушеннями зору. Знову ж таки, фізичне здоров'я, почуття гумору, почуття власної гідності, підтримка сім'ї, однолітків, зважаємо на розвиток інтелекту, продуктивні способи подолання труднощів, відчуття напрямку або місії, адаптивне дистанціювання, реалістична оцінка навколишнього середовища. Це так основні теоретичні такі поняття, як воно відбувається на практиці. А дитина що робить? Вона спостерігає всі дії за дорослими, так? Відповідно, вдома за батьками і в закладі дошкільної освіти це за вихователями або ж фахівцями, це може бути психолог, логопед і так далі. Тобто, що і як вони себе поводять. Чи можуть вони швидко вирішити якусь там ситуацію разом з дитиною, чи просять когось іще допомогти? Яка емоційна реакція на загрозливу ситуацію, так? Чи вони е, зразу засмучуються, чи пошука, починають е, шукати якісь варіанти. Дуже добре, якщо дорослий починає озвучувати те, що на емоціях у них відображається, і як це відображається, наприклад, на настрої, на плануванні, що я можу зробити, щоб собі і іншим зараз допомогти. Якщо ми говоримо про допомогу, то можемо звертатися до батьків з тим, щоб вони також працювали над підвищенням рівнем резилієнтності та формування у дитини її до, відповідно до травмуючої події на даний момент. По-перше, надавати можливість дитині програвати звичні для неї ролі і підтримувати і зберігати спокій. Зараз е, діти починають е, за допомогою іграшок програвати ті чи інші ситуації. Часто батьки можуть перешкоджати, сказати, що це не є добре, наприклад, іграшки ламати, а, але в дитини зараз такий може бути переважати емоційний стан. Тобто, перше, батьки можуть навчитися спостерігати, потім пропонувати свою допомогу. І третій крок, як ми ще можемо покращити твій настрій і подавати свій позитивний приклад. Далі мінімізувати вплив негативних новин на дитину, стати прикладом позитивного копінгу. Тобто діти зараз чують абсолютно все. Якщо це не новини, які мимовільно вони можуть слухати, вони слухають батьків зараз, які е, можуть обговорювати ту чи іншу подію, і далі, як хто з цією подією справився. Діти зараз дуже чутливі, тому е, особливо треба, скажімо так, е, відбирати те, що мають чути діти, а те, що не мають. По-третє, маємо залучати дитину до здорових видів діяльності – сон, харчування, різні види соціальної активності. Для дітей дуже важливо, щоб їхній режим, навіть якщо вони переїжджають в інше місто, місце, не змінювався. За цим потрібно слідкувати. Також допомагати дітям використовувати ефективні копінг-стратегії і відмовлятися від уникання, впадати в відчай і так далі. Тобто, про що ми говоримо? Що діти спостерігають, якщо у батьків не спрацював план А, то обов'язково має план Б. Ну, для прикладу, запізнилися на автобус чи на потяг, що батьки можуть зробити в даній ситуації? Або ж купити інший квиток, або поїхати через день. Діти спостерігають за батьками, як вони вирішують цю ситуацію, яка трапилася раптово. Якщо все добре, гарний емоційний стан, ніхто не свариться, ніхто не плаче, діти кладуть е, таку собі е, пораду для себе і відпрацьовують її собі, що потрібно шукати вихід і мати запасний варіант. Це дуже важливо. Також вчити дитину підтримувати інших і допомагати їм. Де діти цього вчаться? Звісно, на дорослих, і також цього можуть навчитися в садочку, коли е, залучаємо дітей до якихось е, елементарних організаційних моментів. Е, бажано відкрити, відкрито говорити з дитиною і не ухилятися від розмови. Якщо дитина зараз налаштувалася чимось поділитися з батьками, обов'язково слід її вислухати, сказати, підтримуючи слова, і пошукати разом вихід з цієї ситуації, що турбує. Головне в цьому моменті, щоб дитина не закрилася, а навпаки ще більше хотіла розказувати батькам, тому, тому що батьки тоді будуть знати і розуміти, чи взагалі така ситуація є адекватною, нормою відповідно до переживаючих подій, чи вже потрібно звернутися до фахівця. Навчати дитину розпізнавати та цінувати соціальну підтримку. Тобто саме елементарне робити акценти на тому, що можна сказати дякую, якщо тобі ця допомога, ця підтримка дуже допомогла. Використовувати певні процедури, ритуали, щоб за допомогою їх навчити, навчити дітей переживати горе. Зараз гостро стоїть питання, чи говорити дітям про смерть близьких. Так, говорити, це є семінари, вебінари, можна ознайомитися так, як правильно це робити, тому що приховувати зараз від дітей це не можна. Вони зараз це бачать і відчувають, і навпаки зробити гірше, травмувати дитину, коли будемо казати не так, як годиться.
Якщо ми будемо говорити про екологічний, екологічну резилієнс, то тут можемо включати вже педагога, весь педагогічний колектив та і фахівців, які працюють у закладі, включати в команду, які можуть допомагати підвищувати, формувати резилієнс у дитини. Освітній заклад буде виступати таким певним фасилітатором продуктивної взаємодії між дитиною, батьками та іншими соціальними інституціями. І це допоможе позитивно вплинути на здатність оточення дитини, задовольняти її потреби та вирішувати нові проблеми, які можуть виникати внаслідок війни. Складниками психологічної резилієнсу дітей з порушеннями зору є. Це базова позитивна життєва позиція. Що це означає? Спокійно позитивний емоційний фон життя, базове почуття безпеки та суб'єктивне благополуччя, позитивне мислення. Тоді в дитини все добре, вона самостійно може справитися з ситуацією. Ще в психології говорять про вікно толерантності. Так, якщо дитина потрапляє в стресову ситуацію, і як визначити, що вона адекватно може справитися самостійно, не проявляється не на фізичному стані, не на емоційному стані, так, і е, когнітивні процеси працюють в нормі. Це означає, що вікно толерантності, все добре, стрес дитини не виходить за рамки. Поговоримо про оптимістичну налаштованість та життєстійкість. Що сюди включається? Оптимізм, здатність зберігати відчуття перспективи та надію. Знову ж таки наголошуємо, що якщо батьки а, говорять а, часто фразу, що все втрачено, ми нічого не можемо зробити, відповідно, у дитина починає ще більше переживати, вона буде в тривозі, і часто спостерігається те, що якщо в дитини якісь були індивідуальні особливості, то може погіршитися стан. А тоді треба обов'язково звертатися до фахівців, так? Використання активних і продуктивних стратегій опанування. Що це означає? У батьків має бути маленька така психологічна аптечка самодопомоги та допомоги дітям. Якщо у дитини раптово, наприклад, трапилася якийсь прояв емоційний, як батьки мають зреагувати на це, як допомогти, саме елементарне. Так? Участь, контроль, прийняття ризику. Все з дітьми проговорюємо, що би ми не планували. Діти також мають навчитися контролювати ситуацію. І, знову ж таки, самоефективність. Звісно, складник резилієнс полягає у здатності сподіватися на краще, вірити, що ситуація завершиться і буде подолана. Це нам, дорослим, постійно потрібно повторювати, навіть не тоді, коли все гаразд, і або ж якась ситуація надскладна. Коли поряд є діти, вони постійно зараз, в воєнний час, мають це чути. Яка би ситуація не була, вона закінчиться, і давати дітям нам віру, давати віру в те, що е, завтра вони е, зможуть відчувати нові емоції, займатися е, іншою діяльністю, ніж сьогодні. І це буде також підвищувати резилієнс. По-третє, це навички та якості, що будуть допомагати розв'язанню проблем. Звісно, це інтелектуальний розвиток, конструктивне мислення, інтелектуально-особистісний потенціал подолання, здатність знаходити альтернативу, різні варіанти розв'язання проблеми, гнучкість, креативність, здатність формувати план дій, наполегливість, поступовість його реалізації. Також соціальні зв'язки, стосунки з оточенням, здатність надавати та отримувати допомогу, участь та почуття приналежності, здатність до підтримування стосунків, дружби, кооперації, солідарність, соціальна компетентність та просоціальна поведінка. Показниками цього може бути навіть е, широкого кола спілкування та мережа е, значущих для дитини людей. Буває так, що е, дитина може опинитися так в новому місці, і їй дуже, дуже важливо підтримувати зв'язок. Зараз завдяки своїми друзями, так, та рідним, завдяки інтернету можна хоча б онлайн організувати, щоб діти не втрачали цей зв'язок, для них це дуже важливо. І ще, за спостереженнями, діти, особливо старшого дошкільного віку, вони починають ділитися між собою, як у кого вийшло справитися з ситуацією. Наприклад, хтось дуже боявся залишатися в кімнаті, розказує одному другу, і вже чутно, що діти починають: о, в мене теж таке було, а я, а як я зробив це? І починають між собою це обговорювати. І далі вже батьки можуть не хвилюватися, бо один одним, діти один з одним можуть поділитися і застосовувати це на практиці. Так, далі у нас автономія, самостійність і самоконтроль. Ну, відповідно, яка може бути автономія та самостійність до вікових норм, як дитина розвивається в тому чи іншому віці, що дитині вже можна дозволяти, дитині дозволяємо, так, щоб у дитини вже була якась відповідальність за ту чи іншу діяльність, щоб дитина вчилася самостійно щось робити, ну, інколи просити у дорослих про допомогу.
Шосте. Наявність прагнень та орієнтація на майбутнє. Ми вже коротенько говорили про це, що для дитини важливо знати, що якщо е, щось не вдалося, обов'язково мати план Б. Це здорові очікування, планування, постановка завдань. Обов'язково розписувати, ну, найближчі там один-два дні, що дитина буде робити. Часом діти й самі запитують, а що буде завтра, а що буде е, за завтра, якщо хтось ще не, не розбирається, так, в днях, тижнях, то що буде післязавтра. Дитині важливо це знати, що завтра наступає, післязавтра також буде, і дорослі будуть допомагати, будуть поряд і будуть допомагати справлятися з тією чи іншою ситуацією. Які завдання педагога у роботі з дітьми, які пережили травмуючу подію? Зараз вже, наприклад, по Києву відкриваються садочки, і що важливо знати, які дзвіночки, щоби звернутися до фахівця. Ну, по-перше, це, знову ж таки, турботливе ставлення і налагодження довірливих стосунків, щоб дитина була почутою і щоб всі її переживання, страхи, скажімо так, були зрозумілими, і вона могла довіритися тому простору, тому що діти, які довгий час переживали певні ситуації вдома, зараз вони потрапляють в дитячі колективи, то знову потрібно проходити певний період адаптації. Тому для вихователів потрібно знову ж таки прислухатися, придивлятися, як дитина поводить себе в закладі. І зараз так, як же важливо допомогти в подоланні деструктивних установок і переконань, якщо а, дитина буде там повторювати, жити дуже страшно, все погано, і я не буду ходити, навіщо це робити, це особливо проявляється в старших діток, то потрібно також допомогти подолати їх, і якщо це потрібно, звернутися знову ж таки в закладі освіти може бути психолог, і психолог може попрацювати онлайн. І далі допомогти інтегрувати ті події, які трапилися з дитиною, в особистий досвід. Насправді дитині може допомогти прийняття дорослими її разом з цими важкими спогадами, оскільки ми не можемо зробити вигляд, що нічого не трапилося, якщо трапилася якась ситуація, що все, все минуло. Ця подія вже була, і дитині важливо допомогти зрозуміти, що, як то кажуть, ми її записуємо в маленьку книжечку її життя і перегортаємо сторіночку, а завтра вже будемо, будемо писати новий день, нову, нові ігри і займатися новою діяльністю.
Допомогти дитині у знаходженні сенсу життя в теперішній момент. Багато дітей, які зазнали впливу травма-, травмуючих подій, особливо якщо пережили втрату близької людини, можуть розчаруватися, розгубитися, не знаходити сенсу і радості, і не зможуть е, взагалі е, довго адаптуватися до сьогодення. Тому у таких ситуаціях особливо потрібна підтримка дорослих, як в бли-, в сім'ї, так і а, навчального закладу. І потрібно приймати дитину. Прийма-, Що таке прийняття дитини? Ми часто чуємо таке, потрібно приймати дитину такою, як вона є, з її переживаннями, емоціями і так далі. Це готовність бути поруч з нею у її процесі переживань, не втручатися у її внутрішній світ, поки вона того не дозволить. Зараз дуже актуальні фрази, що я можу тільки здогадуватися, як тобі зараз важко, або я можу тільки здогадуватися, що ти зараз переживаєш. Дуже ем, не рекомендується вживати фразу «я розумію, як тобі», так? Краще сказати «допоможи мені зрозуміти твій стан, допоможи мені знайти ту діяльність для тебе, яка би тобі зараз була приємною». І так дитина вступає з вами в контакт і е, починає е, ділитися і переживати разом з вами. Ну, знову ж таки, разом будемо полегшувати процес адаптації до навчання, чи то офлайн, чи то онлайн, але знову ж таки наголошуємо, що дітям і в тому, і іншому потрібна підтримка, підтримка дорослих. На якийсь час можна планувати більш короткі, менш інтенсивні уроки і домашні завдання, це якщо вже починається з вересня місяця, можуть бути менші або взагалі їх не включати. І я розумію, що вже регламент мій виключився, вийшов, тому зараз на кінець дякую, що сьогодні я була вам корисною, і у нас така літера Р, тобто Р – це у кого які асоціації, як дитина переживе травмуючу подію з підтримкою дорослих, вона буде розвиватися. Якщо дорослі не дадуть певну підтримку в потрібний час, то може утворитися рана, яка буде довгий час заживати. Тому я всім дуже дякую. Якщо у вас будуть запитання, можете писати. І презентацію я скину пані Таїсії, і ви зможете її при потребі переглядати. Дуже дякую.